Добрий день! Сьогодні на огляді маємо е, тример від фірми Xiaomi UniBlade Trimmer. Е, він виконаний у нас в чорному кольорі, е, має трьохходове лезо, е, також має е, дуже зручний компактний е, вигляд, е, захист від вологи I P X сім, тобто можна використовувати його з вологою та сухою видом бриття. Також він має захист від використання під час подорожі, його можна вимкнути, щоб він не вмикався. І має підключення магнітної зарядки. І так, подивимося, що входить в комплект. Даний тример поставляється в такій зручній упаковці, займає дуже мало місця. Обов'язково зберігайте коробку та гарантійний талон та чек. Гарантія на цей тример один рік. В комплект входить верхня частина, тобто самі ріжуча частина, яка можлива по заміні під час довгого використання. Її можна докупити в магазині, також за дуже вигідною ціною. Має ось такий зручний захист. Це зроблено для того, щоб ви не порізались під час його транспортування чи щось іншого. І щоб лезо не зламалося. Також маємо сам тример. Як я і казав, він виконаний в чорному кольорі, дуже компактний, розміри його дуже маленькі, але він дуже потужний. Даний тример має ось таке знімне лезо, яке дуже легко встановити. Повернули, все. Щоб його використовувати, нажимаємо дану кнопку і він починає працювати. Він дуже ефективно прилягає до вашої форми обличчя або місць, де ви будете брити. Має голівку, яка рухається. Тому даний тример легкий у використанні та може бути використаний вами для вашого бриття. І так, в комплект ще входить у нас насадка для того, щоб використовувати е, даний тример е, з регульованою формою бриття. Е, тобто ми маємо чотирнадцять видів е, кількості міліметрів, е, які можна використовувати для е, бриття вашого тіла.
Одягається він дуже легко. Ось так. І можна регулювати, на яку кількість міліметрів волосся ви хочете залишити на даному елементі. Також легко знімається. Даний тример в комплекті ще має зарядний блочок. Блок в нас п'ятиватний, підходить якраз до цього тримера і може бути використаний вами для подальшого використання. Також в комплект входить магнітна зарядка, яка дуже легка у використанні. Ви просто примагнічите до неї сам тример. Ось показано місце, де потрібно її магнітити. І все дуже просто. Прикладаєте і все. Е, також дана зарядка має ось таке кріплення, тобто його можна прикріпити до будь-якої поверхні, де вам буде зручно в вашій ванній кімнаті, е, та е, використовувати е, постійно в вашому місці. Дана магнітна зарядка йде через провід та вихід U S B A, тобто його можна підключати не тільки до блоку, який йде в комплект, та використовувати до павербанків та інших блоків живлення, де є вихід U S B A. Також йде інструкція та гарантійний талон. Інструкція йде у нас на декілька мовах. Е, можна прочитати, як ним користуватися, для чого він може бути використаний е, та інше. Такий тример е, можна купити вигідно в магазині Алло. Він дуже має якісний інтерфейс, дуже компактний та дуже виконаний з гарних матеріалів. Купуйте вигідно, купуйте в Алло. Всім гарного дня!